В фонді Дениса Парамонова стала відома історія двох братів з селища Печеніги про те, як старший брат Ян займається пошуками комп'ютера для молодшого брата Назара, і якому дуже потрібен цей комп'ютер. І ця зворушлива історія, вона навіть мала розповсюдження. І ось ми біля будинку, де живуть Ян, Назар і мама Оксана. І вони чекають нас, але не знають, чому з подарунками, хоч, звісно, здогадуються. Назар, фонд Дениса Парамонова тобі передає цей комп'ютер. Тримай.
Велике вам дякую.
Це дуже зворушлива історія, і ти повинен своєму брату теж сказати спасибі.
Я взагалі ж навіть і не знала. Він мені вже на другий день, мабуть, сказав, каже: мама, я написав благодійному фонду. Я кажу, якому? А він вже ж мені розповів, що отак, отак я написав. Я кажу, ну ти молодець. Кажу, будемо чекати.
Ну, спочатку був урок, розпочався, і збився комп'ютер. Ну і я його вмикаю Назару. Там строка командна помилки. І це там поламався жорсткий диск, треба там новий. Ну і я взяв Телеграм і написав цю проблему. І так ми з вами зв'язалися.
Дуже вам дякуємо, величезно дякуємо, що ви нам допомогли. Бажаємо вам всього найкращого, щоб у вас все було добре.
Ну це ж до Нового року, це ж диво. Так? Коли сам приймаєш участь у таких чудових справах, починаєш вірити у дива.